Вже й вечір на землю опустився, а господар мій десь забарився. Треба швидко на стіл готувати, бо маю щедрувальники завітати. Ой, господарю, аго, де ти запропастився? Узвар треба нести до столу, поспішай. Ой, ось і миленький мій з'явився. Де ж ти запропастився?
Не бурчи, жінко, не сварися. Краще в дзеркало подивися та прихорошися.
Краще зеркало це ти, а ну поглянь.
О, файно, файно, файно.
файно, Став узвар на столика.
О, так, так, так.
Ой, чуєш? Чую, чую, чую. Це маланкувати прийшли.
Прийшли, так,
зустрічаємо, зустрічаємо, ідемо зустрічати.
Прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ми...
Заходьте, дітки, заходьте, ми вас чекаємо.
Ой, чи є, чи нема пан господар вдома? Дома господиня, гарна пані чорнобрива.
Нашу хату не минайте, ласкаво просимо, завітайте.
Різдвом Христовим у вашій хаті хочемо вас віншувати, щоб вас люди поважали, рідні діти шанували, щоб ви мали їсти й пити, змогу добре відпочити.
Щедрівочка щедрувала, під віконцем підбігала, що ви нині наварили, що ви нині напекли? Піднесіть нам до вікна, бо ми в хату не підем, щедрівочку загубим.
Ми прийшли не самі, а й кізоньку привели.
Ме, пустіть козу до печі, погріти плечі. Ме, пустіть козу до Погріти зуби. Ось зима холодна, а коза така-така голодна. Пустіть кізоньку хоч на лавки сісти, бо наша кізонька дуже хоче їсти.
Ой, лишенько, а що ж ваша коза вміє?
Наша коза така справна і розумна і гарна. Де коза ходить, там і пашниця робить. Де коза рогом, там і жито стогом. Де коза ходить, там добра сім'ї. А ну, коза, заспівай та затанцюй. Господарям цьому дому щастя побажаю. Ой, лихо, ой, біда, наша кізонька померла. А що ж тепер робити? І справді померла, і не потрібно до циганки ходити.
Ану, народ, всім потрібно розступитися, щоб мені гарненько роздивитися. Я циганка ворожбит, знаменита, всім відома ворожбита. Все бачу, все знаю, ворожу, на картах гадаю. Бачу сльози і біду, і очі я вам зараз скажу. Бачу тут великий-великий капець. Якщо вчасно не надати медичну допомогу, буде козі кінець. Ой, дівчата, воза там тягніть, та нашу кізоньку до лікаря везіть. Ой, лишенько, лікаря, лікаря треба звати, та нашу кізоньку рятувати.
Ой, лихо, ой, біда, у нас кізонька захворіла. Просто враз. Треба нашу кізоньку рятувати. Треба її лікувати.
Я лікар, аптекар, рецепти чимало знаю, усім на допомогу поспішаю. В мене добра і щира натура, ось валер'янка, ось кашель мікстура, ще багато ліків є про запасі. Хто тут хворий вас?
Ой, лихонько, ой, біда, наша кізонька захворіла. Просто враз. Треба нашу кізоньку рятувати. Треба її лікувати.
Що ж будемо кізоньку рятувати, будемо її бідну лікувати. Випадок, скажу вам, непростий, але засіб в мене є такий один, дуже чудодійний. Я на 100% знаю, не одну таку козу гуляю.
Ме! Ме! Ой, стань, кізонька, та й додому нас ходи, по всьому дому, по веселому, разом із нами розвеселись.
Я коза біла, я коза мила, всім ріднім краю миру й злагоди бажаю.
Щиро дякуємо вам, дітки, за привітання. Бажаємо навзаєм вам щастя та здоров'я. Пригощайтеся.
Ми
Без клопоту і без бід прожили у щасті довгих аж 100 літ.